Коли ж варто звернутися до психолога для спільної роботи над своєю особистістю? Спробуйте відповісти собі на запитання, чи відчуваю я час від часу несанкціоноване, ну тобто я не знаю, звідки воно прийшло і я його не накликав, стани, наприклад, роздратування, агресія, сум, печаль, втрата інтересу. З нівідкуди в нашому житті, по нашій природі, такого не може бути. Наприклад, для вас дуже цінно, щоб людина інша і ви були пунктуальними. І систематично якась людина, з якою ви взаємодієте, порушує, і ви терпите. Це такі мікро-маленькі події. Їх не фіксуєте, але вони мають властивість відкладатись. Чим може допомогти психолог? Перше, це виявити ваші цінності, порушуючи які ви тригеритесь. Можна побачити, де ви затримуєте емоції і не переживаєте їх так, як треба, тобто екологічно. З психологом можна навчитися, натренуватися цій навичці, переживати ці тригери. І їх, в першу чергу, це головне, про них знати. Бо це знання про себе, про свою особистість.